Дощі подекуди з грозою пройдуть у вівторок другого липня по всій території західних областей. Температура повітря вночі від плюс сімнадцяти, вдень до плюс двадцяти п'яти. Дощі та грози пройдуть у Житомирі, Києві та Вінниці. На території решти областей півночі та центру без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс двадцяти, вдень до плюс тридцяти п'яти. В Одесі та Криму синоптики прогнозують ясне небо. В Миколаєві та Херсоні мінлива хмарність від дев'ятнадцяти до тридцяти семи вище нуля. У східних областях, за прогнозами синоптиків, ясний та спекотний день. Нічна температура від плюс дев'ятнадцяти, денна до плюс тридцяти шести. Мешканцям західних областей у середу третього липня не завадять парасольки, але в Ужгороді та Львові цього дня без опадів. Стовпчики термометрів від нічних плюс чотирнадцяти вдень піднімуться до плюс двадцяти двох. Дощі очікують на Житомир, Чернігів та Вінницю. В решті північних та центральних областей без опадів. Нічна температура від плюс вісімнадцяти, денна до плюс тридцяти п'яти. У південній частині країни хмарно з проясненнями. Від вісімнадцяти до тридцяти шести з позначкою плюс. На сході синоптики прогнозують спекотний день та ясне небо. Лише в Харкові має бути мінлива хмарність. Від нічних плюс вісімнадцяти стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс тридцять сім. У четвер, четвертого липня на заході пройдуть дощі, подекуди з грозою. В Івано-Франківську та Чернівцях без опадів. Найнижча температура вночі плюс чотирнадцять, найвища вдень плюс двадцять п'ять. Дощ з грозою пройде в Житомирі, Вінниці, Черкасах та Кропивницькому. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від нічних плюс сімнадцяти вдень температура повітря прогріється до плюс тридцяти п'яти. На півдні впродовж дня очікується хмарна погода. Мешканцям Херсону та Криму знадобляться парасольки. Вночі від плюс дев'ятнадцяти вдень до плюс тридцяти шести. У східних областях переважно ясно. В Запоріжжі та Дніпрі невелика хмарність від двадцяти до тридцяти шести градусів тепла.